Сьогодні вже другий день ми м, на території громадського старостату е, роб- проводимо заміну ліхтарів. Тобто у нас є ліхтарі застарівші, які погано світять, які поламані, які вже прогнили, які ну, не, не, не працюють у нас. І ми міняємо на нові е, гарні, сучасні е, енергозберігаючі ледовські ліхтарі. Ці ліхтарі нам закупила Паланська громада. Е, От, е, а автомобіль е, вишку нам надав е, Гордій е, Микола Васильович. От, і ми вже другий день проводимо заміну цих ліхтарів. Е, В два дні тому ми замінили двадцять один ліхтар, і сьогодні ми ще дозамінили е, двадцять сім ліхтарів. Е, В планах ще хоча б замінити десяток на цей рік буде, в принципі, досить.